Ми продовжуємо серію сюжетів, які говоримо про етнічні стереотипи та толерантність. В наступному матеріалі поговоримо про упереджене ставлення до представників різних національностей та негативних висловлювань щодо них в мережі інтернет.
В одній з соціальних мереж бачив цікавий досить таки пост, де оголошується революція і перелік необхідних атрибутів для революції. Там автомат Калашнікова, там ще якась зброя. Вони перекреслені, а відмічено Твіттер і Фейсбук.
Інтернет-мережа наразі одне з найпотужніших джерел інформації, а за допомогою коментарів до статей та новинних матеріалів будь-яка людина може не лише висловити свою думку, але й нав'язати її іншим.
Редакція може провокувати тим чи іншим заголовком, скажімо, російсько-американських чи російсько-українських, російсько-білоруських відносин, і одразу практично ні звідки починають з'являтися коментарі про те, що, от, скажімо, от, українці, скажімо, менший брат, який нагліє, там, чи білоруси, там, чи злосні американці, які не дають росіянам спокійно жити тощо.
За статистикою, кожен третій коментар під новинами популярних українських вебсайтів несе в собі ненависть. Фахівці пояснюють це невпізнаністю та безкарністю автора. Висловлюючись про будь-який етнос негативно, людина впевнена, що залишиться анонімом. Ті сайти, які пропонують коментувати свої статті тільки з власного профілю соціальної мережі, містять набагато менше проявів агресії. Хоча назавжди викорінити такі думки дуже важко.
В принципі, це все йде з життя. Я не впевнений, що існують якісь чисто віртуальні стереотипи. Всі стереотипи, які присутні в мережі, це просто гіпертрофовані стереотипи з нашого життя. І, наприклад, ті речі, які виринають у розмовах, у перепалках між прихильниками там української, російської мови, схід-захід, російська інтеграція, євроінтеграція тощо. Це всі ті речі, які деколи можна почути, проїжджаючи, наприклад, у тролейбусі від людей похилого віку.
Дослідники кажуть, що на українських сайтах негативних міжетнічних стереотипів набагато менше, ніж на сайтах сусідніх країн, проте це не привід для заспокоєння.
В людей цей стереотип або якесь внутрішнє незадоволення ситуацією нема, присутнє постійно, і, відповідно, вони шукають приводу вже у своєму культурному бекграунді для того, щоб цей, це спалахнуло.
І позитивні, і негативні стереотипи виникають у користувачів інтернету про ті етноси, які або живуть поряд, або мають спільне історичне минуле.
Навряд чи українці мають якісь стереотипи, чи то позитивні, чи то негативні до мешканців Папуа Нової Гвінеї, бо вони навіть не знають, які там люди живуть і взагалі що там робиться. Ну, загалом не знають. А от щодо наших близьких сусідів, ну, така вже історія. Ми маємо чимало конфліктів. Хотілося б, звичайно, щоб вони забувалися, якийсь позитив звідти бралися навпаки. Але історія є історія.
Зрештою, стереотипне мислення народу дуже вигідне для власників різноманітних вебсайтів, адже за допомогою вдалої провокуючої назви статті можна привабити багатьох користувачів, які будуть активно коментувати новину та вести діалог. Тому боротися з негативними стереотипами насамперед потрібно в собі і виховувати толерантність необхідно не лише на сторінках інтернет-видання, а в серці. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Chernivtsi. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.